Довго не знімала. Це я сьогодні встала раніше. Вже всіх покормила великих. Зараз маленьких покормлю, покажу вам їх. І банер. Це пшеницю накривала зліз. Займаюся переносом пшениці. Банер такий грязний, бо це ж він лежав в мене на траві. Це я потім все змету. Просто вже ніколи було. Вчора накинула і все. Ще мішків тут до хріна. Це в мене залишився ячмінь, тут 2 тонни ячменю і ще трошечки тут з краєчку і ще десь мішків 5, це пшениця. Так, поросята всі живі, всі 10. І зараз буду їх кормити, і зараз вам покажу, що творять. Рознесли мені всю підлогу, розклали по кусочках. Мішком закривала угол, звідки миші лізли. Розірвали мішок, розсипали пшеницю. Так, тут що в нас? Те ж саме. Ай, оце місяць, місяць. А больно вже, больно. Так, це їм 3 тижні. Оце так вони зараз виглядають. На ці вихідні спробую їх зважити. Ну, планую у всякому разі, зважу, покажу вам вагу, яку вони мають. Ну, звичайно, маленькі. Маленькі, бо все ж таки іскусственне кормлення – це іскусственне кормлення.
Угу. Треба трошки більше. Вчора не допили, то я їм сьогодні менше зробила. Так, вилазь, вилазь звідси. Ладно, вилизуй. Ну що, поносять менше. Я їм тепер у молоко додаю смекту. Аналог смекти. Купила, він трошки дешевший, ніж смекта. Тож вони в мене 2 рази на день п'ють молоко зі смектою. І кладу їм той комбікорм, що середні поросята їдять. Ось він, вони його не їдять. А комбікорм, той, що я для них купила, то той з'їдають, гранул немає зовсім. Ой, і оце всі ноги в синцях, ну це якийсь кошмар. Та больно ж, ну що ж ви робите? Оце маленькі, ну такі сильні. Розібрали підлогу зовсім. Шкода, просто шкода, сплошняком, одна шкода. І оце бігають тепер за мною і місять мені ногу. Ось, стільки назносила сюди. Перевожу на звичайній кравчучці, а зараз тягну це мішок з опілками. Підстелити треба. Так, це мої вже середні дівчата мішок мені рвуть. Поки ходила, вони вже навалили. Зараз прибрати треба. Відійди звідси. О, такі вже вони здоровенькі. Це їм 3 місяці. Виповниться 9 жовтня. Їм виповниться 3 місяці. Замало їм тут місця для шестерих. Вже такі вони величенькі. Ну, хай ще почекають трошечки. А може й не трошечки. Скоріше за все, що зовсім і не трошечки. Біленькі більші, а отакі, що в папу вдалися, ці поменші. Хоча от як стоять, то так і не видно, але худіші. Тут така спиночка величенька, і тут така худюсінька, а тут все-таки о. Ну, а це щось середнє таке вийшло.
Так. Ну і це. І це. Хто з вас ділова ковбаса? Вже не відрізняю їх. Ага. Ось вона, ділова ковбаса. <laughs> Так, разом, разом завжди виглядають. Так, пити хочуть. Так. Ану, відійди, бо я ж не долізу. Все, пийте. Хто це тобі? Де це ти? Під калітку, мабуть, лізла, да? Що це так поцарапалась? То верещала. Оце ти верещала, я тепер зрозуміла. Ну, а ти як? Оці п'ятністи, вони чомусь самі боязливі. А от біленькі, вони найбільш такі общительні, більш сміливі. Це щось середнє між тими і між тими, коли що найде. От з одного боку гарно, коли тепло, а з іншого мухи достають у великій кількості. Ай, не кусайся, не кусайся, не можна. Все, буду вилазити. Так, Зінуля корм розкидала, пол вже вилизала долівку, отам все було. Сухих опілочок я їй насипала, зараз водички нап'ється, от вже водохльоп. Дуже багато води п'є, вона може зараз відро випити. Потім поїсть і ще доп'є. Щось сьогодні зранку і камера не хоче працювати, постійно підвисає, потім файл восстанавлює, не знаю, що вийде. Щось, яка якість буде. Так, ладно. Що, іще допивати будеш? Ти ж вже наче не хотіла. Давай я вже заберу. Давай. Ні? Ну то допивай вже. Так, все.
Тут все без змін. Курі тусуються в кабанейро. Заюха валяється, вже поїла, попила. Вчора так з мішками натягалася, що забулася і яйця зібрати. Все, біжу, бо запізнююсь вже на автобус, прямо впритик. До речі, сьогоднішнього дня в нас подорожчав проїзд аж на 5 гривнів. Оце на тому автобусі, на якому я їжджу із села в місто.